Слава Україні! Сьогодні в нас включили X2 на всі уламки, крім червоних. На жаль, бо так би хотілося їх відкрити. Тож будемо трохи відкривати. І першою по списку буде Наталі. Але перш ніж перейти до відкриття, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо потрібна будь-яка допомога, то в описі буде мій телеграм. І поїхали. Поїхали, поїхали. Починаємо. Все відкриваємо, крім червоних. На жаль, без червоних було би краще. X2 це було би круто, а не так, як останній раз, суто на легенди і епіки. <clears throat> Як завжди, ми всі хочемо легенд. Як завжди, до нас нічого не приходить. Добре, 4 сакрали є. Перший епік, ясно, Атор не цікаво. Старий епік вже, в принципі, не дуже десь грає, хоча на прокляте місто можна, прокляте місто будь-кого запхати. Крім ось цього чоловічка, бо його можна накрафтити під будь-який турнір. Він не грає, по-моєму, взагалі ніде. Добре, два епіка і далі Телесія. Ну, Телесія, в принципі, непоганий розломщик, накладає штрафи, можна використовувати. Але легенда. Ага, не цього разу. Прихований X75 тисяч на Реліквара. Недобре, недобре, недобре так. Давай тоді тут легенду. Починаємо з епіка. Пайдма, в принципі, непоганий епік. Пробиває з А1, вішає зменшення атаки на всіх ворогів. І десь тут краде всі бонуси. Також можна використовувати. Добре, але ще один епік. Френзі. Ну, Френзі в мене є, я думав, її десь кудись щось якось, а в результаті гниє на складі. Хоча в результаті дуже багато гниє на складі і легенд. Третій епік. Тако під шумок, ну, Ругнора не бачу де. Колись ставили на кланбоса, зараз що з ним робити? По-моєму, що тільки туди і не більше. Тако під шумок би і легендочку Тарасика. Четвертий епік. Віщунка. Ну, Віщунка особливо не грає, десь її ставлять. Десь її ставлять. Через післясмертне оживлення, можливо, на Альнаме можна поставити, прилаштувати.
Буде накладати оживлення, союзник буде воскрешати, ну, але це таке собі, нічого цікавого саме на сьогодні. І легенда. 4 епіка і легенда. 4 епіка і рарка. На жаль, але я вам скажу, 4 епіка це так по-багатому. <laughs> Що ж, дякуємо і йдемо далі. Наступним буде Андрій. Андрій — це мій співклан. Тож передамо привіт клану. Клану, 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 всім привіт, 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 привіт. Забрати, може, уламки, нема, рубіни, добре, привіт, привіт, всім привіт. Всьому клану привіт. І взагалі привіт всім, хто грає в рейд. Але. Так, два уламки. Поїхали. Два уламки, потрібно дозорця Оторіона. Є перший ліч, майже дуже схожий, насправді, дуже схожий. Тільки не грає. Частинка Разина. І другий. <laughs> Ну, Лорейка Прудка. Дозорець Оторіон. Два слова, два слова. Я думаю, що нормально. <laughs> Оцінки шалені. Колись на неї було злиття, ну, як на мене, вона так і не заграла ніде. Хто має, якщо десь використовуєте, то напишіть. Ну, що зробиш? Отак от. Новий, новий, новий. Ну, унік, ну це ж вже добре. <laughs> Ну, так буває. Дякуємо Андрію і рухаємося далі. Наступним буде Олександр. До речі, Андрій, Андрійовичі, Андріани, Андріївні з прийдешнім святом. Завтра Андрія, якщо що. Добре, тут відкриваємо два сакрали і циркон. По цирконах це вже якийсь, я не знаю, як назвати. У мене всі мої міфічні отримані саме з цирконів. І тож, сьогодні, якщо я дістану Олександру <laughs> з циркона міфічного, це, напевно, в мене буде черга. <laughs> Фенчі. Ну, Фенчі не дуже грає. Не дуже цікаво. Цікаві легенди. Насправді, то опа, опа, опа. Друггул. Гуртук, чуть не сказав гуртук. Друггул кислявий. Колись, дуже давно на нього було злиття. Герой загалом тоді був, <laughs> станом на тоді був доволі непоганий. Станом на сьогодні це скоріше крипта і, напевно, більше дуже нікуди не поставиш. Хоча оцінки поставлені реально, думаю, давно. Особливо він зараз не грає. Ну, але це таке. Тут основна надія ось на це. Тримаємо кулаки. І, на жаль, на жаль, на жаль. На жаль, ну, Наздур, ну, епік, принаймні епік. То треба хоча б два мати циркони, тоді воно так працює. На жаль, зараз без міфічного героя, ну, так буває. Дякуємо Олександру і йдемо далі.
Наступна у нас буде Яна. Вона же рожева поні. <laughs> Класний нік. І відкривати треба так, щоб забрати всі частинки. Яна робить злиття. Тож відкриваємо 11 фіолетових і відкриваємо жовтенькі. Скільки? Не знаю. Так, щоб забрати. Треба 3000 очок. Значить, починаємо ми з епіка. Руанна. Ну, Руанна не грає, як на мене. 350 очок. Бажану легенду, хоча, вроді, ми недавно діставали легенду, але хто заборонить ще одну дістати? І рарки це не то, епіки не то, а от легенда би дуже пасувала. Пасувала би дуже. На жаль, 1150 очок. Відповідно, це 8 епіків. Відкриваємо 5, а там дасться чути. Можливо, будуть легенди, це буде більше очок. Починаємо з легенди. Кіліан щасливий. Колись було злиття, станом на сьогодні, я думаю, він так і не грає. <laughs> Так і не заграв. Ну, йдемо далі. Якщо це дубль, то це посилення. Якщо ні, то полежить на складі, почекає на посилення. Баштанник. Баштанник вроді був, не цікаво. Ловець. Ловець — це супер топ епік. Є багато пачок на клан боса саме через ловця. Тобто пачка працює там, називається вона 2 до 1, працює без всяких анкілів. На п'ятий, шостий клан бос. Класна пачка, класний герой. А далі ще б легенд декілька. Фаталіст. Фаталіст також супер топ епік. На ванкіли залітає аж бігом за рахунок свого пасивного навику, що знімає при кожному ході штраф. Добре. 5 сакралів ми відкрили, 11 темних. По очках. Скільки ще потрібно? Або 2 епіка, або одна легенда. Ну, і я думаю, там буде зо 100 зелених. Та, без проблем. Два уламочки. Але бажано, щоб це була легенда. На жаль, це не легенда. Хофорес. Ну, Хофорес нормальний герой, залітає на крипту, воскрешалка — це те, що треба. Дуже десь інакше його не поставиш, але на крипту саме то.
І легенда. На жаль, на жаль, на жаль. Хоча Нельдор Криголам це дуже хороший епік, використовують станом на зараз навіть на важкій лаві на останньому поверсі. Ну, як бачимо, до речі, де, ага, 4,9. Ну, тому і оцінка відповідна. Дякуємо Яні і йдемо далі. Тепер твін мій твін. Що тут? Тут все крім червоних. Все крім червоних, хочу легенду. Хочу легенду з синіх під подвійний призов я так і не отримав. Не X2, а саме подвійний призов. Бо мені писали коментарі, що я там десь сказав X2. Вроді би. Як, начебто. Хочу легенд. Як завжди, що не що, я хочу легенд. Або міфічних героїв. <laughs> Добре, поки рарки, поки взагалі нічого цікавого. Ще одна рарка. Колись нота деревощита можна було використати на злиття. Не пам'ятаю, якого було злиття. Три рарки. Три рарки з темних і одна з синього. Ну, є чотири жовтеньких ще. Якщо що, я ще маю рубіни, я можу психанути. Псалмист. Псалмист воскрешає, максимум хіба крипта, якщо є проблема. Добре. Сігні високощит. Була вона на одному з попередніх злиттів. Як бачимо, оцінки говорять самі за себе. Зробили її, таке враження, суто під злиття. Тому Крипта можна поставити на прокляте місто. Дуже десь і далі її, ну, не бачу я її. Принаймні я говорю про late game. На пізній стадії. На початку гри можна, в принципі, всюди таскати. Ігнатіус. Випалювач, який не потребує точності. Чи це щось дуже добре? Ну, це класно було років 2,5 тому. <laughs> Станом на сьогодні, ну, оцінки є вроді непогані, але це оцінки поставлені вже дуже давно. Станом на сьогодні це особливо не грає. Ну, що зробиш? Що зробиш? Ну, Ігнатіус так Ігнатіус. Це Унік. Унік, та. Ну, новий герой, ну, буде поповнення колекції. Та й таке, та йдемо далі. Мій аккаунт на закуску.
І що? У мене відкривати будемо все. Злиття я намагаюся зробити. Тож, поїхали. Ну, все крім червоних. Червоні не буду відкривати, буду терпіти, буду чекати суто під X2. Міфічні герої це щось на порядок вище, ніж легенди в цій грі. Більшість навіть. Тому саме хочу міфічних. А так як там приходить, що можна з 10 отримати 10 рарок, тому це дуже дорого. Ізбел, зараз хтось, хто не зробив МКГ, кому її не хватає, дуже скоса подивиться на мене і подумає про мене погано. Але я на це впливу не маю жодного. Хочу Одіна. Хочу Одіна. Марічку, Тараса, Нехрета. Хоч когось, хоч якусь топову легенду. Зараз буде 7 рарок. Та й по всьому. Нарсиса. Нарсис топчик також. Нема що коментувати, самі рарки. Що тут коментувати, якщо ті рарки нікому не потрібні? От Лютопес качає корм, але він мені не потрібний. А це все по 50 очок. А мені треба для злиття. І... Ех, ще одна. Ще одна надія. <laughs> Згадайте аккаунт Наталі, де було з 5 уламків 4 епічних герої. І мій 7 уламків, 7 рарок. Клас! Клас! Це круто. І 2 епіка зараз буде. Бо недавно була легенда, тож, недавно прийшов мені Теокс, то, скоріш за все, що і легенди, на жаль, не буде. Звідки я це все знаю? Ні чорта толкового собі я не дістав. Зелених в мене не дуже. <laughs> Розраховую на клан боса, що щось мені та насипе. Які ще уламки отримаю з темної вежі. І щось попробую забрати. Але 1100 очок. До 3000 ще дуже далеко. Ага, є ще один нюанс, до речі, є. Як можна це робити? Як можна це робити? Є отут це 50 очок. Є в мене трошки запасів стратегічних. Їх можна натовпти з кампанії.
І маємо скільки там релікварів робимо. Кожен буде по 250 очок. Тобто зробити, в принципі, реально. Живоглот аналогічно. Запаси є. От її, вона не приходить. А так запаси є, тож можна було теж накльопати, це 350 очок. Що ж, пишіть, що дістали ви, відкривались, не відкривались, як вам X2, кажуть, що дуже сипе легендами. Ну сипе щось, щось комусь сипе, комусь не сипе. Сумнівної якості, але є. Можливо, щось дістали топове. І всім дякую за перегляд, все буде Україна і до нових зустрічей.